Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Правоохоронці з Закарпаття допомогли колишньому депутату К М Д А Денису Комарницькому втекти за кордон. До справи причетні два співробітники управління стратегічних розслідувань, кажуть в Нацполіції. Їх вже звільнили та вручили підозри від Ес Бе У. Позбавили посади і їхнього керівника. Так, у розслідуванні від «Української правди» йдеться, що Комарницький під час втечі використав авто для перевезення полеглих військових. Бус був перестраховкою, щоб дізнатись, чи не зупинять автівки на блокпостах. Сам екс-депутат їхав на іншій машині із номерами, яких немає у базі поліції. За інформацією журналіста Михайла Ткача, спочатку Комарницький переховувався від слідства у Києві й області, а шістнадцятого лютого опинився у Румунії, причому офіційно кордон не перетинав.
Ресурси, які були задіяні у пошуковій операції громадянина Комарницького, дійсно безпрецедентні. НАБУ, САП, поліція. Але фігурант якимось чином зміг не лише залишити межі Київської області і непоміченим дістатись аж до Ужгорода, а й шістнадцятого лютого опинився на території сусідньої Румунії, звідки згодом дістався до родини у австрійську столицю місто Відень.
А от Ес Бе У заперечує, що штатні працівники допомогли перетнути кордон екс-депутати Київради Денису Комарницькому. В коментарі Суспільному заявили, співробітників позбавили статусу ще до події. Чоловіки менш як п'ять місяців були гласними позаштатними працівниками. Вони не числилися у штаті та не отримували зарплатню. Наразі правоохоронці встановлюють усіх причетних до організації переправлення Комарницького через українсько-румунський кордон. До речі, поки екс-депутата Київради Комарницького розшукували в Україні, він переховувався у Відні і, скоріш за все, він і досі там. Це при тому, що колишнього посадовця підозрюють у земельній корупції. Розслідувачу «Української правди» Михайлу Ткачу навіть вдалося поспілкуватись з Комарницьким. Щоправда, розмова вийшла не дуже конструктивною, бо ж екс-депутат звинуватив журналіста у шпигунстві та заявив, що новини про нього фейкові. Нагадаю, ще на початку лютого Національне антикорупційне бюро України та Спеціалізована антикорупційна прокуратура провели операцію «Чисте місто». За її результатами підозри повідомили десятьом людям. Сімох з них затримували під час обшуків. Слідство стверджує, що учасники справи знаходили хороші земельні ділянки.
Далі вони, за даними НАБУ, записували на підставних людей право власності на будівлі, яких насправді не існувало. А організатором цієї схеми нібито є екс-депутат Київради Денис Комарницький. Виявилося, що в його офісі багато місяців стояла прослушка. Після розслідувань у К М Д А сталися масштабні кадрові зміни. З посад звільнили заступника голови К М Д А Петра Оленича, заступника керівника Київблагоустрою Олексія Мушту та заступника директора спецжитлофонду Юрія Леонова. А голова земельної комісії Михайло Терентьєв написав заяву про звільнення з посади директора комунального підприємства «Інженерний центр». За словами мера Віталія Кличка, фракція партії «Удар» відкликає його з депутатів Київради. Загалом з посад усунули одинадцять посадовців. За словами Кличка, у сфері земельних відносин та містобудування буде реорганізація. У Львові затримано двох заступників військової частини і двох командирів рот. Їх підозрюють у перевищенні службових повноважень. Як повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону, ці військові організували схему незаконного уникнення військовослужбовців від виконання своїх обов'язків. Зокрема, з липня минулого року до нині сім контрактників за їхнім дозволом не з'являлися на службу, а натомість працювали на приватних С Т О у Львові та області. І за таку послугу вони віддавали керівникам гроші, які офіційно отримували від держави. До слова, раніше видання «Львів Медіа» з посиланням на джерела в правоохоронних органах повідомило, що йдеться про військову частину Нацгвардії номер сорок один чотирнадцять у Львові. А серед затриманих заступник командира частини тридцятивосьмирічний підполковник Олександр Тимченко та тридцятип'ятирічний заступник командира частини підполковник Назарій Дубова. Дружина російського військового отримала вирок в Україні. Шевченківський районний суд Києва заочно визнав винною у порушенні законів і звичаїв війни та засудив до п'яти років ув'язнення громадянку Р Ф Ольгу Биковську, яка закликала свого чоловіка, російського військового, гвалтувати українських жінок. Про це повідомляє проєкт Радіо Свободи «Схеми». Зазначається, що рішення суд ухвалив двадцять четвертого березня цьогоріч. Нині Биковська в міжнародному розшуку. Також вона має компенсувати державі понад п'ятнадцять тисяч гривень на процесуальні витрати, зокрема судову, лінгвістичну, семантику, текстуальну експертизу та експертизу звукозапису голосів Биковських.
Окремо в суді переглядали відеоверсію розслідування схем та розмов журналістів із Биковськими, які лягли в основу кримінального провадження. Нагадаю, у квітні дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України оприлюднила аудіо перехопленої розмови російського загарбника зі своєю дружиною, яка дає дозвіл чоловікові ґвалтувати українок, але дбати про свій захист. Журналісти української та російської служб Радіо Свобода ідентифікували подружжя Биковських із Феодосії в тимчасово окупованому Криму. Десантник Роман Биковський брав участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. Вони з дружиною родом з Орловської області Р Ф. У розмові з журналістами Радіо Свобода Роман Биковський заявив, що голос на записі С Б У нібито не його. При цьому його голос такий же, як на плівках правоохоронців. Голос Ольги Биковської також повністю співпадає з голосом на опублікованому українською спецслужбою аудіозаписі. Під час розмови з журналістами вона повідомила, що її чоловік перебуває у Севастополі, уточнивши, що він лікується у лікарні після поранення. Де саме, сказала, що не знає. Після цього Биковська перервала розмову та скидала подальші дзвінки. На повідомлення у соціальних мережах ані Роман Биковський, ані його дружина більше не відповідали. Після цього Биковська перервала розмову та скидала подальші дзвінки. На повідомлення у соціальних мережах ані Роман Биковський, ані його дружина більше не відповідали. Після розмови Ольга видалила свою сторінку у ВКонтакті. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду зменшила на сто мільйонів гривень заставу екс-керівниці Хмельницької обласної МСЕК Тетяні Крупі. Про це інформує «Українська правда». Як повідомлялося, спочатку суд встановив заставу для Крупи в п'ятсот мільйонів гривень. Згодом її зменшили до трьохсот мільйонів, потім до двохсот вісімдесяти, двохсот шістдесяти, двохсот тридцяти, а тепер вже до ста тридцяти мільйонів гривень. Нагадаємо, екс-керівницю МСЕК і депутатку Хмельницької облради Тетяну Крупу підозрюють у незаконному збагаченні. У жовтні минулого року Де Бе Ер повідомило, що під час обшуків у неї знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів у різних валютах. Також виявили підроблені медичні документи, зокрема списки людей з несправжніми діагнозами.
Ес Бе У заочно повідомила підозру ще двом генералам Р Ф, відповідальним за удар «Іскандером» по драмтеатру у Чернігові у серпні двадцять третього року. Тоді загинуло семеро людей, серед яких була і шестирічна дитина. Ще понад двохсот осіб дістали поранення. За даними слідства, наказ на здійснення удару віддав генерал-лейтенант Михайло Зусько. Він є першим заступником командувача начальника штабу угрупування військ Зе Ес Ер Еф «Захід». Згодом Зусько дав вказівку начальнику управління ракетних військ Олександру Драговальському завдати удару. Господарський суд Києва ухвалив рішення про стягнення у дохід держави спеціального дозволу на користування надрами Коростенського родовища в Житомирській області. Про це інформують у Радіо Свобода. Раніше цей спецдозвіл належав групі компаній «Юнігран», який був пов'язаний із підсанкційним російським бізнесменом Ігорем Наумцем. Рішення Господарського суду Києва стало наслідком журналістського розслідування проєкту «Схеми», в якому викрито, як мільярдні активи могли бути виведені з-під санкційного контролю. До слова, у дві тисячі двадцять четвертому році компанія «Коростенський кар'єр» продала спецдозвіл фірмі «Новелпром» за один мільйон гривень. Та вже через кілька місяців новий власник продав дозвіл за понад два мільйони компанії, бенефіціаром якої став Сергій Шапран, бізнесмен із Броварів і колишній депутат місцевої ради. Журналісти «Схем» пов'язують Шапрана з екс-прокурором Києва, а нині головою Одеської ОВА Олегом Кіпером. Сам Кіпер свою причетність заперечує. Втім, кіперська компанія, яка раніше володіла часткою в Коростенському кар'єрі, подала до суду з вимогою визнати угоду недійсною. Аргументи такі. Продаж відбувся без згоди акціонерів із порушенням санкцій, адже компанія перебувала під контролем осіб, на яких накладено обмеження ер ен бе о. Окрім цього, ес бе у, Офіс Генпрокурора та Мін'юст заявили в суді, операції з продажу відбулися з порушенням санкційного законодавства, а прибутки повинні бути стягнуті в дохід держави. Суд з цим погодився. У рішенні зазначено три мільйони гривень і сам спецдозвіл мають бути конфісковані.
Ігор Наумець у коментарі журналістам підтвердив, Шапран обіцяв допомогти із бізнесом, але зрештою перехопив його активи. Шапран же стверджує, його дії були законними. Справу про незаконне виведення активів уже розслідує Нацполіція. Йдеться не лише про родовище, а про цілий холдинг із виробництва плитки, техніки, земель і копалин вартістю мільярд гривень. За даними слідства, компанія, яку контролював Наумець, громадянин Р Ф, займалась незаконним видобутком і могла фінансувати терористичні угрупування та окупаційні адміністрації. Тим часом у Міністерстві юстиції запевняють, триває активна робота з виявлення та повернення в державну власність активів підсанкційних осіб. Розслідування триває. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н один був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!